Доброго дня, мене звати Кобель Іван Володимирович, я інженер з охорони праці Черкаської медичної академії. І я хочу показати сьогодні укриття, найпростіше укриття, яке знаходиться по вулиці Хрещатик, 215 в навчальному корпусі номер 1 Черкаської медичної академії, в яке спускаються всі учасники освітнього процесу під час сигналу повітряної тривоги, якщо звучить сигнал повітряної тривоги. Укриття у нас має всі відповідні показчики про те, що це укриття, сигналізатори знаходяться вище. Тут у нас ми маємо показчик вихід. Також в укритті у нас знаходяться два резервуари із технічною водою. Ось один резервуар, в якому знаходиться технічна вода. Також у нас є питна вода, яка призначена для <clears throat> усіх учасників освітнього процесу, тому що спускаються і викладачі, також і здобувачі освіти. Ось іще один резервуар із технічною водою. Наше укриття було перевірено комісією із обласної військово-цивільної адміністрації, про що відповідний акт про те, що воно внесено до фонду захисних споруд як найпростіше укриття. Воно вміщує у нас 525 осіб. Зараз можете побачити усі місця для розсадки усіх учасників освітнього процесу, в тому числі викладачів і здобувачів освіти. Наше укриття обов'язково обладнане припливно-витяжною вентиляцією. Ось зараз ви можете її побачити. Тут у нас приток повітря, ось тут у нас відтік повітря для нормального функціонування укриття. Також воно обладнано у нас хорошим освітленням, при якому можуть викладачі, а також учасники освітнього процесу працювати. В укритті обов'язково у нас є опалення, тому в укритті тепло, комфортно знаходитися усім учасникам освітнього процесу. Обов'язково у нас є показчики, відповідно, всі протипожежні системи, всі необхідні показчики. Також у нас є обладнані найпростішими засобами пожежогасіння. Обов'язково у нас є вогнегасники в укритті. Рухаємося далі. Укриття знаходиться у нас складається із декількох кімнат. У нас є Wi-Fi в укритті обов'язково, який працює, показчики протипожежної системи. Також тут ви можете побачити усі місця для розсадки учасників освітнього процесу. Рухаємося далі до наступної кімнати. У цій кімнаті у нас також знаходиться один резервуар і ще один із технічною водою. Обов'язково у нас є питна вода для усіх учасників освітнього процесу, одноразові стаканчики і є сумка першої долікарської допомоги на випадок надання першої домедичної допомоги. Тут також є місця для розсадження всіх учасників освітнього процесу, є припливно-витяжна вентиляція, як ви бачите, хороше освітлення, денне освітлення, є також додатково дошки, які розміщені в цій кімнаті, і є Wi-Fi, безперебійний, безкоштовний Wi-Fi, до якого можуть підключитися всі учасники освітнього процесу. Рухаємося далі по укриттю.
У нас також є показчики протипожежної системи, які всі працюють, є місця для розсадки усіх учасників освітнього процесу. Зараз хочу показати, є у нас іще туалет в укритті, який також відкритий. В ньому у нас підключені всі комунікації. У туалеті є всі необхідні комунікації, є рукомийник, в якому працює вода. Всі необхідні комунікації працюють. Є унітаз, є також душова кабіна і є на випадок біотуалети, на крайній випадок також, якими можуть користуватися усі учасники освітнього процесу. Ось тут у нас знаходиться запасний аварійний вихід із укриття. Також хотів би відмітити те, що у нас є два генератори для забезпечення безперебойної електропостачання на випадок відключення електроенергії. У нас є безперебійне постачання електричної енергії. Є показчик про те, що це вихід із укриття, який підсвічується, і двері, які вільно відкриваються на подвір'я, куди можуть вийти усі учасники освітнього процесу. Дякую за увагу.